Я постаю перед Тобою, обтяжена тягарем тривоги та депресії, які я ношу. Ти, хто знає глибину мого серця і боротьбу, з якою я зіштовхуюся, я кладу ці важкі тягарі до Твоїх ніг. Господи, даруй мені Твій мир, мир, що вищий від усякого розуму. Зніми туман депресії з мого розуму і заміни його ясністю та надією. Заспокой тривожні думки, які мчать у моєму серці, і заміни їх довірою до Твоєї люблячої турботи. Я шукаю Твого керівництва, Господи, у пошуку допомоги та підтримки, і я молюся про мудрість для тих, хто забезпечує догляд і лікування. Оточи мене розуміючими та співчутливими людьми, які можуть запропонувати любов, підбадьорення та комфорт. Нехай Твоя присутність буде постійним джерелом сили в моєму житті. Господи, допоможи мені знайти сміливість зустрічати кожен день і віру довірятися Твоєму плану для мого життя. Я відпускаю свої тривоги та депресію Тобі, дорогий Господи, і покладаюся на Твою незмінну любов. Нехай Твоє світло проб'ється крізь темряву, приносячи зцілення, мир і радість. В ім'я Ісуса я молюся. Амінь.